Сьогодні ми готуємо неймовірно смачну моркву по-корейськи. Моркву подрібнили на спеціальній терці по-корейськи і пересипали часником, перцем і цукром. Додаємо олію та оцту дев'ятивідсоткового. А щоб морква по-корейськи стала ще смачнішою, то ми додали ще сюди секретику, якого станьте спонсорами нашого каналу та заберіть бонус відео найсмачнішої корейської моркви. Усе ретельно змішуємо, перемішуємо і залишаємо в холодильнику на п'ять-шість годин.